Хотілося би спитати в людей, які реально знають це і можуть порекомендувати або сказати, як правильно тут зробити. Ну, ось, як ви бачите, <coughs> накопане в нас тут. Провели ми ще каналізацію. Як то кажуть, в селі роботи завжди. Всіх вітаю на своєму каналі. Нарешті немає дощу, але такий морозець вже відчувається. Очікуємо доща. Ну і поки немає доща, покажу, що ми взагалі потрішки робимо. Почну з того, що розібрали наше колесо, яке, мабуть, пробилося і вже повністю спустило. Гарбузів вже в нас немає, все, що залишилося. Те, що не погодували, ми його просто <coughs> винесли на город і викинули. Далі по роботі почали розбирати оцю ось трішки конструкцію, убрали. Будемо підготовлювати для того, щоб розсадити наших оцих ось крикушок. <coughs>
Зразу попитаю спеціалістів, можливо, знають, потрібно готувати.
Да. Хотілося би спитати в людей, які реально знають це і можуть порекомендувати або сказати, як правильно тут зробити нам пол. Як бачите, тут є
Старий.
старий фундамент, це хіба фундамент?
Пол бетонований.
Бетонований пол, так. Він ось тут по периметру забетонований, але є ось така ось проблема, та, що вона виривалась. Ну і відповідно, бетон же ж тут не такий товстий, як потрібно, він десь сантиметрів 3-4 до 5, так? До 5 сантиметрів максимум. Є в нас ось така труба стьок. Як нам його так правильно зробити? Я вважаю, що поверху новий бетон, він не дуже ляже і не буде таким цупким. <clears throat> Мені особисто здається, що його треба якось спочатку підготувати, можливо, там трошки понадбивати, щоб зверху якось його ліпити верхній шар. Ну, зрозуміло, що в цю яму потрібно це робити щебнем або з кирпичем, з чим-небудь, щоб його гарно туди затусувати. Ну, відповідно, буде воно дуже довго сохнути, бо вже не та погода. Тому, будь ласочка, порекомендуйте, щоб нам це було актуально і ми змогли правильно, без помилок зробити пол для <clears throat> Цих свинок. Далі, ось ми як розбирали, зняли отаку штуку, так? Як би нам з неї зробити такий навіс, щоб там якби і качки ховалися, і можна було поставити 2-3 ящика для того, щоб вони там несли яйця. Я ось думаю, куди б його притулити, да все не знаю як. Можливо, ви також мені якусь там ідею в голову закладете, і я зрозумію, що ось так, це воно. Тому коментуйте обов'язково, можливо, у вас такі будуть свіжі ідеї, як бувають там колись у мене. Так, далі трішки привели поріг наш до ладу. <coughs> Тут, як спускалися, постійно стоїть вода, від дощів воно не уходить. Ну і вирішили ось так з кирпича, який там був, половинки, четвертинки, оце все склалось таким, мені здається, прикольно вийшло. Головне, щоб тут не стояла вода і можна було вийти, пройтись там до машини, до фірточки. Ну, класно. Ну да, трішки тут покрасили, підмарафетили. Все робилося тут за свій кошт. <clears throat> Якщо взагалом порахувати, що ми зробили в цьому орендованому будинку, це і ремонти за свій кошт усередині, обої, і покраска, і так далі. Тут можна було б ще б років 5 жити безкоштовно. Ну, робимо для себе, щоб було більш комфортно. Тому так. Ну і почну з комфорту, так? Зробили витяжку <coughs> невеличку. Кухня, віранда в нас не отаплюється, готуємо їсти в холоді. І за зиму вся кухня стає такою чорною і <clears throat> постійно від пару обпадає стеля. Я її кожного року навесні це все обілюю, убираю, навожу лад, як то кажуть. То в цьому році мені ось коханий зробив таку витяжку. Побачимо результат весною, як воно нам допоможе. <clears throat> Ну, ось, як ви бачите, <clears throat> накопане в нас тут. Провели ми ще каналізацію. У нас є рукомойник на кухні і стоїть пральна машинка. Воду ми носили у відрах, і просто немає такого місця, щоб постійно так багато води виливати, так як в сім'ї 5 дітей.
Прання в нас по 3-4 рази на день, ну і, відповідно, води дуже багато. Прокопалася траншея, закупилися труби на цей рукомийник і на пральну машинку. Зробилася каналізація. Каналізація чого копалась ось під забором біля дороги. В нас по селу, по СМТ, їздить машина і викачує такі вигрібні ями. Тобто для того, щоб не було незручностей, як його витягнути, там, висмоктати і так далі, ми подивилися, що в багатьох ось на сусідній вулиці в нас в усіх каналізація навіть взагалі виведена за забор, і туди приїжджає машина, це все відсмоктує. Ми зробили трішки актуальніше тут. Так, я хочу відкрити. У нас там вони викладені з великих колес спочатку. <clears throat> Два колеса зверху маленькі, 110 труба, три, да? Три маленьких колеса.
Двохметрова.
110 труба, двохметрова яма. Відповідно, зараз ось взагалі, як би сказати, непривично тим, що ти там не дивишся, що вже відро набігло, його швидесенько треба кудись винести. У нас просто коли прання закидається в пральну машинку, ми підставляли ванночку, і так шлангочка стирчала, туди виливалася вода. Ну і тут вже зробилась каналізація, все там. Я, бувало, заглядала, що там з відром, <laughs> розуміла там перші дні, що це все вже все в минулому. <clears throat> І тут, коли в нас іде прання, вже так гарно його віджим, і старший син Женя такий: а, не стоїть ванночка, зараз вода побіжить, хоча воно вже майже допралося. Тобто перші дні ще було не дуже так привично, що в нас не потрібно виносити воду. Дуже тепер стало набагато комфортніше. Тут мені вже коханика треба якусь ставити душову кабінку. <laughs> Можливо, ще сюди щось виведеться.
Залишилась робота.
Так, ще залишилася робота в нас. Це оцей забор треба трошки переробити. Да, після того, як поріжуться оці всі дрова, ще як то кажуть, в селі роботи завжди, куди не глянь, завжди треба працювати. Але якщо не давати собі відпочивати, можна запрацюватися, впасти і не встати. Тому робимо так. <clears throat> Ми зараз поїдемо в баню відпочивати. Ну, а ви дивіться відео і коментуйте. На цьому все. Всім па-па!